У нас будуть змагатися туші для вій. Мініатюрка від Charlotte Tilbury і мініатюрка від Hourglass. Хто з них виграє цю битву? Поїхали! Перша туш для вій у нас буде від Hourglass, називається вона Caution. От так вона виглядає. У мене це у тестері в мініатюрі. Ціну я підкріплю вгорі. Так, я буду разом із вами відкривати цю туш вперше. Ось така вона мініатюрочка. Виглядає як мій палець. <laughs> Дивимось. <laughs> Так, відкрию. Я вперше її відкриваю. Сподіваюсь, вона не буде суха, бо так буває. О, ні, все. Все хорошо. <laughs> Так, от така щіточка, вона мохната. І я думаю, що вона хорошо пропрацює наші вії. Але це мої тільки здогадки. Вона свіжа, не висохша, тому що? <laughs> Так, і друга у нас буде Charlotte Tilbury Pillow Talk Push Up Lashes. Ми вже з вами її оглядали, тому я вам теж швиденько розкажу, який тут пензлик. Ох, так, пензлик тут схожий на, я не знаю, плавничок рибки або там <laughs> дельфіна. Він з однієї сторони дуже плаский, а з іншої сторони отут от згори і знизу є спеціальний ворс, який буде профарбовувати. А пласка частинка, це зазвичай нею будемо і додавати об'єм. Я нею не так часто користувалася, рази чотири чи п'ять, але вона вже трошечки підсохла. Сподіваюсь, вона ще буде фарбувати, щоб ми з вами провели цей експеримент. Ось так я виглядаю без тушей. Угу. Я буду на праве око наносити Hourglass, на ліве буду Шарлотта. Я завжди підкручую вії керлер від Кевіна О'Койна. Якщо ви не пробували, то спробуйте, він найкращий на ринку візажистів. <laughs> Ну, як то кажуть, з Богом. Так, я до вас. Ага. Ну, ця туш від Hourglass класно розділяє вії. Виходить тут щільний ворс, і воно відділяє класно. Я вам розказувала за техніку нанесення туші для вій, але можу повторити. Біля кореня ми будемо вправо-вліво для того, щоб наслоїти трошки туш. І потім прочісую це у довжину вії. Так.
Угу. Так от виглядає моє перше око від Hourglass. Так, наступна у нас буде Шарлотта. Так, підкрутила вію свою другу і Шарлотта. Пласкою частиною я буду робити об'єм біля коріння. Я знову вправо-вліво намагаюсь трошечки наслоїти об'ємчик. Зараз я трошки додам об'єм, а потім прочешу оцими зубчиками, які ви бачили. Оп. Щас повичісую те, що я нанесла на коріння. І витягую вії. Ну що, давайте у нас перший у нас шар, і я вам розкажу, що я бачу тут. У мене сьогодні за тест нової камери Canon G сім X, тому, може, я і напартачу, звісно, з цим відео, але <laughs> нічого, спробуємо сьогодні. Так, ну, коротше, мені зараз більше подобається від Шарлотти туш, але давайте нанесемо другий шар. Так, Hourglass. Наслаю другий шар. Я так буду щедро наносити, ну, тому що для відео якраз буде гарно видно. Я наслаю ось другий шар, ну і прокрашу за одно і нижні вії. Угу. Так, вже набагато краще виглядає Hourglass. Другий варіант Шарлотта. Я теж профарбую другим шаром туш. Угу. Так. І нижні вії. Шарлотта профарбовує більш обережніше і акуратніше. Порівняємо, як виглядають ці дві туші.
І профарбую третім шаром туші. Чому я так роблю? Це для того, щоб ви на відео побачили різницю. В житті я одним шаром використовую і <laughs> йду собі працювати роботу. А як ви вже робите, то вже ваш вибір. Так, знаєте, оця Hourglass схожа на павучі лапки. Навіть їх не намагалася робити. От хто любить такі от трошки склеєні вії, оце от туш від Hourglass підійде. Угу. Такі павучки вийшли. Шарлотта. Шарлотта трошечки гірше профарбується, але нічого. Намагаюся оп, наслоїти. Точніше, я намагаюся, намагаюся нашарувати. Угу. Так, ну що, давайте порівняємо, що у нас взагалі тут вийшло. У нас було дві мініатюрки тушей від Charlotte Tilbury і Hourglass. Так що давайте зробимо висновок, сподобалась мені чи ні ця новенька від Hourglass. Давайте я вам покажу поближче. Ага, так, я сподіваюся, ви там <laughs> розгледіли все. І я хочу вам записати то, що я думаю про цю туш. На мою думку, сьогодні у нас виграє в нашому, в нашій битві тушей Charlotte Tilbury, тому що вона більш акуратніше профарбовує вії, видовжує їх і не склеює так сильно, як туш від Hourglass. Якщо побачите, це схоже на павучі лапки. Якщо вам подобаються такі молодіжні тренди на павучі лапки, то це можна обрати туш Hourglass. Вона доволі таки теж хорошо профарбовує, але вона більш склеює, ніж, наприклад, Charlotte Tilbury. Тому вибір за вами. Напишіть в коментарі, яка туш вам сподобалася більше на мені. А з вами була Женьок і до нових косметичних розборів. Підпишіться на мій аккаунт, поставте вподобайки і дзвіночки для того, щоб не пропустити нові випуски, тому що я стараюся для вас і ділюся корисною інформацією у б'юті розборах.
Отак ми займаємось. Джоель співає червоночку натиснути, да.
Отут. І зараз ти в мене, от воно постійно, цей квадратик за тобою веде, ну от можеш зняти.
Да, давай.
Що я тобі буду показувати? Бачиш, воно за тобою квадратик веде.
Да, але все одно мені здається, що чіткості немає. Він та за мною ходить, окей, а...